Після трагічної смерті екс-учасника One Direction Ліама Пейна у мережі завірусилося його інтерв'ю на шоу Грема Нортона. У дві тисячі сімнадцятому році Пейн розповів про свою зустріч з Пі Дідді, який наразі звинувачується за трьома пунктами, включаючи змову про рекетирство, торгівлю людьми та насильство. В інтерв'ю Ліам докладно описує, як він зустрів Шона Комбса на вечірці разом із Jay-Z та Леонардо Ді Капріо. За словами музиканта, він підійшов привітатися з репером, і його зустріли зловісним сміхом та найдовшим рукостисканням в історії. Я просто сиджу там, дивлюся в очі Пі Дідді і думаю, коли це все закінчиться. Коли відео стало вірусним, шанувальники висунули неймовірні теорії, які пов'язують Комбса зі смертю співака. Деякі фанати звернули увагу на дивну реакцію Сальми Хайєк, яка була серед гостей шоу. Користувачі мережі X вважають, що Хайєк знала про те, що відбувається на вечірках Дідді, через свого чоловіка. Чоловік Сальми Франсуа Андрі Піно є мільярдером і генеральним директором материнської компанії люксового модного бренду Balenciaga. У дві тисячі двадцять другому році бренд розкритикували за свою рекламну кампанію, яка складалася з зображень дітей поруч з м'якими іграшками в костюмах для бе де ес ем. Ця історія торкнулася акторки та її чоловіка, незважаючи на те, що компанія вибачилася і пообіцяла вжити юридичних дій проти причетних до цього осіб. Користувачі мережі намагаються пов'язати Піно із злочинами Комбса, хоча доказів цьому немає. У соцмережах з'явилися такі коментарі. Погляньте, як обличчя Сальми Хайєк опускається, коли Ліам Пейн згадує Пі Дідді. Я думаю, світ готовий дізнатися правду про Сальму. Поставте на паузу відео і напишіть власні думки з цього приводу. Чи може бути і тут замішаний Пі Дідді, чи все це вигадки і конспірологія? Як би там не було, ця версія має право на існування. Але що далі, то більше підстав вважати, що смерть Ліама Пейна – це нещасний випадок. Результати розтину показали, що музикант під час падіння з висоти не зайняв рефлекторної пози, а це означає, що він був непритомним. Хай там як, жахливому стану артиста передувало вживання заборонених речовин. Це підтверджують постояльці готелю, які останні бачили співака. Так, двадцятивосьмирічна Ребека розповіла, що Ліам поводився вкрай дивно. Дівчина разом із друзями мала заселитися в номер музиканта, але той не поспішав виїжджати. Вони зіткнулися біля ліфта.
Було ясно, що він хотів, щоб хто-небудь упізнав його. У ньому було щось відчайдушне. Я була зі своїми друзями, ми й справді знали, хто він такий, але нікого з нас це особливо не турбувало.
Згадала Ребека. Ні з того, ні з сього співак вигукнув, що так, це він, той самий Ліам, а потім запропонував зайти з ним у ліфт.
Там він почав жартома душити одну з моїх подруг зі словами: «О, ви американці, я знаю американців, ви просто божевільні, ви до біса небезпечні».
Додала дівчина. Пізніше Ребека знову зустріла Ліама у фоє. Він лежав на дивані та перевіряв електронну пошту. За словами дівчини, його ноутбук працював в режимі спеціальних можливостей. Такими користуються, наприклад, слабозорі. Кілька хвилин по тому артист відкрив емейл, який, очевидно, його засмутив. Раптово він схопив комп'ютер та закричав: «Та пішов ти до біса!» і почав бити ним об підлогу. Усі, особливо персонал, були по-справжньому шоковані. Це готель високого класу, і його поведінка була настільки недоречною, що люди просто тремтіли від страху, згадала свідок. Ребека вирішила уточнити, чи все в Ліама гаразд, і той видав: «Раніше я був у бойсбенді, ось чому я так облажався». Влада Аргентини опублікувала звіт про розтин, який краще пояснює, що ж насправді сталося з попзіркою. Дані зі звіту підтверджують, що перед падінням Пейн перебував у стані напівнепритомності і внаслідок трагічного інциденту зазнав двадцять п'ять травм, включно з черепно-мозковою. Журнал Rolling Stone згідно зі звітом повідомляє, що Ліам помер від численних травм внутрішньої і зовнішньої кровотечі, а також черепно-мозкової травми в результаті падіння. Положення, в якому приземлився Ліам, доводить, що він не встиг згрупуватися. Після того, що сталося, поліція оглянула готельний номер Пейна, де виявила заборонені речовини, алкогольні напої та напівзруйновані меблі. За даними розтину, на тілі Ліама не було ніяких слідів злочинної діяльності і немає жодних ознак того, що до його смерті причетні будь-які треті особи. Ліам Пейн, який загинув у віці тридцяти одного року, став зіркою світового масштабу в шістнадцять років. Точні обставини його смерті, як і те, що сталося в останні тижні його життя, залишається невідомим. Але співак, який здобув всесвітню популярність шістнадцятирічним учасником гурту One Direction, роками розповідав про свої проблеми з психічним здоров'ям і про труднощі адаптації до зіркової слави. Гурт One Direction, який посів на шоу X Factor у дві тисячі десятому році друге місце, був бойсбендом нового стилю. Його учасники були доступні і близькі фанатам. І окрім своїх музичних талантів, здавалися цілком звичайними. Вони були хлопцями з сусіднього двора, чий вік і гарна зовнішність розбили серця мільйонам юних шанувальників у всьому світі. Вони продали понад сімдесят мільйонів альбомів, зіграли п'ять світових турне, зняли повнометражний фільм і знялися в благодійному музичному кліпі разом із тодішнім прем'єр-міністром Девідом Кемероном. Все це у віці, коли багато молодих людей думають про іспити, перше кохання чи як отримати квитки на наступний концерт свого ідола. Звісно, це було класно, пізніше згадував Пейн в інтерв'ю журналу Men's Health Magazine. Це був абсолютний вибух, але в деяких питаннях це стало токсичним. Папараці й таблоїди, ночі в готельних номерах, окремо від родини, життя на колесах у автобусах з затемненими вікнами, божевілля фанатів, що весь час просять автографи, і життя на показ у соціальних медіа, які стрімко розвивалися.
На його думку, мало хто зрозумів тиск зіркової слави у такому ніжному віці. Пейн також зізнався, що вживав алкоголь, щоб впоратися з цим тиском, тому що не було іншого способу усвідомити, що відбувається. Коли у дві тисячі шістнадцятому році One Direction розпалися, все, що двадцятидвохрічний Пейн знав про доросле життя, була всесвітня слава. Може бути досить важко відмовитися від очікувань життя мегазірки, каже професор Джон Оутс, який брав участь у консультаціях Британського психологічного товариства з урядом щодо виконавців юного віку та необхідності піклуватися про них. Ти не можеш вічно бути учасником бойсбенду, коли ти вже не хлопчик, тобто тобі потрібно прославитися вже в чомусь іншому, і це новий виклик. Друг Пейна по гурту Harry styles здався більш придатним для цього виклику. Його зовнішність більше гармоніювала з напрямком розвитку музичної індустрії в дві тисячі шістнадцятому році. Він також почав зніматися у кіно, зігравши роль у голлівудському блокбастері «Дюнкерк» наступного року. Для Пейна, однак, перехід став важким. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він випустив сольний дебютний альбом ел пі один, але вісім композицій ритм енд блюзу не захопили фанатів One Direction і альбом не мав успіху. Проблеми зірок-підлітків від Брітні Спірс до Джастіна Бібера давно стали темою публічних дискусій. З психологічними труднощами стикаються також зірки реаліті-шоу. В останні роки ведуча «Острову кохання» Керолайн Флейк і учасник шоу Майк Таласітіс трагічно покінчили з життям. Виступаючи у одному із подкастів у дві тисячі двадцять першому році, Ліам Пейн розповів про свої труднощі. «Я хвилювався, як сильно я впаду, що стане для мене дном. Але цього ніхто не бачив, я дуже добре вмію це приховувати». Головна задача для молодих зірок, за словами професора Оутса, впоратися з падінням після тривалого періоду слави. Якщо слава була дуже важливою для їх самооцінки, як їм допомогти впоратися з її втратою, запитує він. Важливим кроком у розвитку особистості є перехід від зовнішніх джерел самооцінки до внутрішніх джерел. Частково це пов'язано з тим, що називають рефлексивним функціонуванням. Тобто ви вчитеся сприймати свою особистість і стаєте менш залежним від інших у своєму самопочутті. Для тих, хто почав доросле життя як зірка, цей процес може бути насамперед складним, каже психолог. Невдовзі після смерті Пейна учасниця X-Factor дві тисячі десятого року Ребекка Фергюсон написала пост, вшановуючи його пам'ять.
Ми зустрілися на станції Юстон і разом поїхали на таксі на X-Factor. Я не можу не згадати того хлопця, який був сповнений надії та з нетерпінням чекав своє світле майбутнє попереду. Якби він не вскочив у той поїзд і не вскочив у те таксі, я вірю, що він би був живий сьогодні.
Колишня суддя шоу Шерон Осборн сказала:
Ми всі тебе підвели. Ти був дитиною, коли потрапив в одну з найважчих галузей у світі. Хто тебе підтримав?
Тож, скоріше за все, Ліам сам себе знищив, вживаючи заборонені речовини та алкоголь. Причиною цього самознищення, очевидно, є залежність від слави та психологічна травма, яку зазнав співак у ранньому віці. Весь світ звалився йому під ноги, і, здавалось, це буде так завжди. Тож після розпаду популярного гурту Ліам Пейн не зміг відновити популярність та стати кращим у чомусь іншому. Пишіть в коментарях, чи вірите ви в конспірологічні теорії змови Пі Дідді та чи може він бути причетним якимось чином до смерті поп-зірки Ліама Пейна. Підписуйтесь на канал, допоможіть розвитку каналу, закиньте хоча б на каву та долучайтесь до збору на Зе Се У, посилання на банку в описі під відео. Дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.